Багато авторів чекають підключення монетизації і лише тоді думають, ага, тоді я почну заробляти хоч щось з каналу.
За весь час існування цей YouTube канал приніс мені менше, ніж п'ятсот доларів. Тому якщо ви розраховували на якусь велику монетизацію з українського каналу, якщо там у вас не сотні тисяч, не мільйони переглядів на кожному відео, то, звісно, не варто чекати якихось захмарних чисел, їх не буде. Ви можете отримувати там прибавочку до свого доходу, але основними способами має бути щось інше.
Ви можете навіть з першого свого відео, коли у вас ще на каналі нуль підписників, вже отримати перших клієнтів, якщо продаєте певні послуги і можете досить непогано людям щось розповісти, показати, дати їм певну користь, і після цього сказати, ага, а якщо вам потрібна моя допомога, звертайтеся ось за контактами в описі.
Ось, наприклад, нещодавно у мене на каналі виходило відео, як це робити в Телеграмі. Я показував телеграм-канали, що ця ніша досить актуальна, ви можете з цим працювати. І ось, будь ласка, є одразу в описі посилання на закритий канал. Це місце, де я зібрав усі необхідні чати, контакти, біржі для людей і також можливість консультуватися. І можливість також мені написати в особисті з різними питаннями, там, по рекламі, пропозиції, за консультаціями і так далі. Ось. Таким чином, одне це відео, навіть якщо тут набралося лише пару сотень переглядів, воно принесло мені клієнтів, і кожен клієнт приносить більше, ніж монетизація цього каналу за місяць. Так само, ось відео, як набрати підписників в Інстаграмі. З нього прийшли мені люди на хештеги, на консультації. І це завжди значно краще працює, ніж якщо ви просто будете знімати заради монетизації, навіть якщо ви там натикаєте багато рекламних ставок.
Також можна ще паралельно підключати партнерські програми. Це можуть бути, ось я, наприклад, сам користуюся різними криптобіржами, брокерами, банками. І я можу вам їх радити. Ви отримаєте бонуси, я отримаю бонуси, всі в плюсі.
Відео «Як заробити на криптовалюті». Тут я завжди людей запрошую в свій телеграм-канал актуальним про крипту. Там є багато різних додаткових способів, інформації і так далі. І ось реферальні програми на криптобіржі. Я сам користуюся і можу їх радити. Люди отримують, якщо за посиланням відкривають, максимальні знижки на комісії, які можуть дати там десь двадцять, десь навіть сорок відсотків. Я також отримую частинку з кожної їхньої комісії, тому і вони в плюсі, і я в плюсі. Так само рефералки банків – це <laughs> зовсім таке невеличке джерельце, але люди поступово відкривають, якщо там тисяча-дві в місяць цього капне, також невеличка приємна дрібниця.
Ви можете також трафік свій переганяти в телеграм-канал, в TikTok, в Instagram, в різні соцмережі, щоб, по-перше, убезпечити себе, бо з будь-яким каналом, з будь-яким блогом, соцмережею щось може статися, якесь блокування, збій і так далі. Але якщо у вас одразу три-п'ять соцмереж, то ви можете значно безпечніше себе почувати, бо ці люди вас не загубляться одразу, вони будуть з вами і далі. Це перше. По-друге, ви там можете більш ефективно продавати послуги, товари або просто навіть рекламу. Ви також можете комбінувати всі ці способи, які я розказав, і також паралельно вести Telegram, Instagram, більш детально про способи заробітку дивіться на кінцевій заставці.